Усім привіт, друзі! Сьогодні я зроблю свій прогноз на матч чемпіонату світу між командами Аргентина та Хорватія. Матч, до речі, відбудеться завтра о 21:00 за київським часом. Цей матч ви зможете подивитися або на Мегого, або на Суспільному. Ну що, друзі, розберемо дві команди, взагалі як вони грали і прогноз. Звісно, що прогноз це само собою. Аргентина. Аргентина, яка стартувала, нагадаю, з поразки від Саудівської Аравії 1-2, відверто зібралася і здобула, на мій погляд, впевнено, ну не те, що впевнено, але все-таки вони своє здобули над Мексикою 2-0. Фактор Леонеля Мессі в першу чергу зіграв тут ключову роль, тому що Лео Мессі в необхідний момент забив і віддав навіть гольову ще передачу. І також Аргентина, ну, переграла Польщу 2-0. Ну, тут взагалі, тобто, на жаль, Польща, ну, не дала той супротив, який ми очікували. І тому, звісно, що Аргентина, ну, впевнено переграла 2-0. Хоча Польща — це дуже сильна команда. Тим не менш, Аргентина виходить до плей-офф, обігрує Австралію 2-1. Перемагає Нідерландів по пенальтям 4-3, хоча в основний час було 2-2. І ось Хорватія. Хорватія зіграла з Марокко 0-0. До речі, Марокко. Я навіть не буду виключати, що ці команди ще зіграють. Ну, це давайте вже потім. Тим не менш, Хорватія зіграла з Марокко в 0-0. Це був їхній такий перший тур. Фантастика, чесне слово, фантастика. Хто б міг взагалі подумати, що Марокко та Хорватія будуть в півфіналі. Фантастика. Фантастика, мої любі друзі. І можливо, навіть це буде і фінал. Ну, подивимось, подивимося. Добре, йдемо далі. Хорватія. Тобто, я вже казав, нічия з Марокко 0-0. Потім Марокко, ну, впевнено обіграє Канаду 4-1. І грає з бельгійцями в потрібні 0-0, які, до речі, ну, крайне необхідними були Хорватії. В плей-офф Хорватія грає з Японією 1-1 і вибиває японців, дуже симпатична команда в серії пенальті. З бразильцями така сама історія, 1-1, і вибивають Хорватія свого суперника саме по пенальті.
Обидві команди, ну, особливо Хорватія, дуже класно грає в обороні, вони пропустили 3 м'ячі. Це дуже непоганий показник. На замку вони тримають дуже добре свої ворота, але фактор Ліваковича — це просто неймовірний воротар. Що виконував Лівакович в матчі з Бразилією? Які він там сейви робив? Якщо б не Лівакович, Бог його знає, можливо, ми б розбирали б Аргентина Бразилія зараз, але Лівакович парирував. І в серії пенальті Лівакович був героєм. І з бельгійцями він там тягнув. Тому Лівакович просто браво, просто браво. Герой, звісно, що Лукаш Лівакович. В Аргентині, звісно, що Лео Мессі. Тому що Лео Мессі майже в кожному поєдинку забиває. Він забив Саудівській Аравії, він забив Мексиці. Ну, Польщі не забив, хоча там в нього було пенальті, забив Аргентині. О, господи, що я кажу, забив Нідерландії та Австралії. Але, знаєте, ось я вам так хочу сказати. З горем пополам Аргентина взагалі з Австралією зіграла. Відверто, з горем пополам Австралія навіть могла зрівняти. Тобто це не впевнена була перемога. От Нідерландію так, вони вигравали 2-0 і все було впевнено. Але тільки Аргентина розслабилася, тільки от Нідерландія, Голландія прибавила. Раз і вже 2-2. І Нідерландія могла проходити далі, в них були всі шанси. Тобто в серії пенальті шанси 50 на 50. Тобто Нідерландія теоретично могла пройти і все. Але Аргентині щастить, і вона знову таки. <clears throat> Ну, те, що щастить, я вам більше скажу, не те, що щастить. Все-таки, напевно, по грі все-таки справедливо, що Аргентина виходить далі, але Нідерландії лайк. Нідерландії лайк. Хорватія. Також не впевнено з Японією, ну не впевнено. Японія, ну, була симпатичнішою. Японія більше створювала моментів. Про Бразилію я взагалі буду мовчати, там, не знаю, там 5-6 вихідів один на один майже було. І всі вони не реалізовані. І тут Бразилія, на мій погляд, ну, винувата тільки сама на себе, що тоді не втримала ці 1-0. Хоча, звісно, що втримати 1-0 не також то і важко було бразильцям. Але вони пропустили і вилетіли. Ось так ось. Ну і тепер я вам хочу, до речі, сказати те, що Буде дуже цікавий матч. Тому що Аргентина, ну, вона обороняється взагалі в дев'ятьох. Тому що Ліонель Мессі, він не обороняється. Але тим не менш. Ліонель Мессі може там в одній передачі там розрізати там майже весь там захист збірної там і Хорватії, там і будь-якої команди в світі. Тому, мої дорогі друзі, це буде... Тому це був дуже Але тим не менш, ну знаєте, якщо ця тактика працює, Мессі не обороняється, але коли Мессі отримує м'яч, все, Аргентина там забиває, ну значить ця тактика, ну поки що вона працює, але знову таки. Проти такої команди, як Хорватія, це може зіграти, я вам хочу сказати, злий жарт. Чому? Тому що Хорватія, невідмінно від, скажімо, ну, по-перше, у Хорватії, на мій погляд, один з найкращих півзахистів на цьому чемпіонаті світу. Лука Модрич, Матео Ковачич, Брозович. Тобто, на мій погляд, навіть півзахист Хорватії, він переважає півзахист збірної Аргентини. Знаєте, ризиковано захищатися в дев'ятьох проти такої збалансованої Хорватії. У Хорватії є баланс. В них є баланс, але є одне але. Це вік. Тому що, звісно, що Хорватія це, ну, скажімо, така вікова команда. Ну, я так можу сказати про Аргентину, але все-таки там є молоді хлопці, там є і вікові хлопці, там є такого середнього, там десь там за 30, тому що Ді Марії, там, ну, так. А є такі, як Коста Меді, Ліонель Мессі. Ну, тому там такий є певний дисбаланс, але тим не менше. Все-таки Аргентина, ну, зрозуміло, так, я все розумію, Аргентина фаворит, ви це бачите. Але Хорватія вже пройшла Бразилію. Я не знаю, чи вдасться Хорватії так, але я вам хочу сказати лише одне. Що в Аргентини будуть стільки моментів, як у Бразилії, Аргентина просто може не пощадити. Тому що що? По-перше, Бразилія, ну не те, що Бразилія не реалізувала. Якщо Бразилія би реалізувала свої шанси, ну, на мій погляд, вона би пройшла би далі. Вони не забили їх. Ну, винувати, напевно, вони самі собі, ще раз це кажу. Якщо б в Лео Мессі там, ну, якщо в Аргентини будуть стільки моментів, ну, тут не те, що без шансів, ну, Тому десь тут потрібно десь Хорватії, особливо десь в перші хвилин так 15 десь протриматися. Хоча з бразильцями якось навпаки. Вони перший тайм взагалі там на рівних зіграли. Навіть якісь моменти в Хорватії навіть було більше. Навіть Хорватія, я вам більше скажу, була цікавіша, ніж Бразилія. Але в другому таймі, ну там просто вже тотальне якесь домінування було від бразильців. Хоча володіння було за Хорватією. Ну, тим не менш, тим не менш. Ну, тепер давайте я вам пригадаю, як останній матч між цими командами завершився. А завершився він впевненою перемогою збірної Хорватії. Це історичні 0-3, які Хорватія перемогла. Чи не фіналіст чемпіонату світу, до речі, Хорватія. Я думаю, в них є амбіції знову вийти до фіналу. Не те, що вийти до фіналу, я думаю, у Хорватії є амбіція виграти цей чемпіонат світу. А чому б і ні? А чому б і ні, мої дорогі друзі? Подивимося, подивимося. Подивимося. Ну, що можна сказати? Аргентина може догратися, як вони захищаються. Ну і, до речі, на другому поверсі, на мій погляд, Хорватія також має перевагу. А це, до речі, один із ключових факторів, за рахунок чого саме голландці забивали свої два м'ячі. Дуже важкий поєдинок буде. Дуже емоційний поєдинок буде. Я ризикну. І зроблю свій такий, ну, напевно, навіть неочікуваний прогноз. Я думаю, все завершиться в нічию в основний та в додатковий час. І, на мій погляд, ось саме в такому матчі, ну, я думаю, все буде вирішувати серії пенальті. Я думаю, що Аргентина там понесеться з перших секунд вперед, щоб забити, дотиснути. Хорватія, ну, те саме не може про них сказати. Буде обережний футбол. І я думаю, все завершиться або там в нульову нічию, або там в 1-1. Але буде прагматизм. Багато голів не чекайте, я вам одразу кажу. Але чекайте те, що буде в нас інтригуюча серія пенальті. Непереможна Аргентина проти непереможної Хорватії. Ця серія, ну це просто фантастичне буде зрелище. Подивимося, як воно все буде. Я все бачу, я бачу те, що Хорватія фаворит. Я це бачу. Ой, господи, те, що Аргентина фаворит, те, що Аргентина фаворит, я це бачу. Але це на бумазі Аргентина фаворит. Бразилія також на бумазі була фаворитом, і всі ви пам'ятаєте, що зробила Хорватія.
Тому знов таки, я думаю, що буде серія пенальті і перемогу здобуде Хорватія. Це мій такий прогноз, ви пишіть прогноз в коментарях, як ви гадаєте. Але те, що буде додатковий час, я думаю, 100%. Ось щось я впевнений, що будуть екстра тайми у нас. Добре, друзі, буду завершувати. Давайте. Всім до побачення, всім до зустрічі.